Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я огнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю.
Естрадно-духовий оркестр та солісти міського палацу культури вкотре просто неба дають концерт. Вчергове збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Скринька для донатів швидко наповнюється. Бердичівляни та гості міста не шкодують для захисників, адже, кажуть, кожен чекає із фронту онука, сина, батька чи чоловіка. Кожен бажає спокою, миру і перемоги.
Миру хочу. У мене зять там служить, рідня, племянники. Хочу, щоб їх Бог благословив, живими, здоровими прийшли додому.
Із невеличкої пенсії виділяє від щирого серця для ЗСУ і пані Лідія.
І в мене є такі, що погибли. І поэтому я не жалію нікому.
Мене не обминуло горе. У мене син Якимчук Владислав, було всього 18 років. Да. На жаль, на Луганщині пропав безвісти ще в 2014 році. Дуже важко переживаємо це, але тримаємося. Бо щоб діти наші жили, і внуки, і щоб не знали цього горя, треба триматися.
Більше 6 тисяч гривень для потреб захисників зібрали за понад годину виступу естрадно-духовий оркестр та солісти міського палацу культури імені Шабельника. Переконані, кожен має на своєму фронті працювати задля перемоги.
Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені душі і радощі, ти поверни мені щасливі сни.